Мел Гібсон, Хоакін Фенікс у фільмі «Знаки».
Тобі боляче?
Думаю, це Бог зробив.
Що зробив?
Покажи, де він це зробив. Покажи, де він тебе торкався.
Гудіні напісяв, мабуть, хворий.
Виведіть його на двір. Я подзвоню доктору Кроуфорду.
Ля, який хитрий. Усе на собаку спихнув.
Це що, вірус?
Я так не думаю, отче. Вони роздратовані, насторожені, пісяють на себе.
Там потвора в мене за вікном. Можна випити водички?
Ну чого відразу потвора? Я просто забув поголитись.
Доведеться відшмагати. Зараз когось шмагатиму.
Ммм.
Голоси. Ви чули? Це не англійська. Ви чули голоси, дядьку Меріл?
Це не англійська, це шиза. Цікаво, з чого він взяв, що вони говорять. Може, вони тірібонькали просто. Передай їм, що інтернет чіпати не можна, на землі так не прийнято. Агов, пацани! Хлопці, тут на вас скаржаться. Ви той во, не псуйте людям інтернет. Аго. Добре? Ви зрозуміли? Кажуть, що постараються більше так не робити. Але падли нічого не пообіцяли.
Психи вгадали.
Попроси Твіч, щоб він мене не ображав. Агов, Твіч! Ти там той во. Він мене послав. Секта п'ять джі.
Точно. Алло?
Не чую, дев'ять? Бу! А просто двері відкрити, ні? Sorry, я не хотів. А мені, будь ласка, рамен. І щоб там було яєць побільше, кукурузки туди покласти, укропчику посолити ще трошки, завернути в лаваш.
Що з вами, їжте?
Вони закриваються з того боку. Забивають вони двері з цього. Який у цьому сенс? Косміти просто, не знаю, пригнуться і пройдуть.
Я розповідав тобі, що всі сказали, коли ти народилася.
Якщо все по канону, хто помре першим? Тим часом косміти вже гвалтують собаку.
Що?
Підтягуй. Я тримаю, тримаю.
Вибачте, я злякався.
Відчуй мої груди. Відчуваєш вдих і видих. Дихай, як я. Дихай, як я.
Відчуваєш те, що понижче. Відчувай.
Відчувай.
Ми одне.
Ми вже одне.
Сказали, що вони виділяють отруйний газ, хоча й у малих кількостях.
Бздять.
Багато людей померло.
У телевізорі всі роблять отак.
Це був порноканал.
Хочеш подивитися?
Е, Ось так ми подивились фільм е, «Знаки». Нормальний фільм. Не лайно. Не поняв. То енд. Так, все, кінець, розходимось. Що ви досі робите тут у залі? А ну, вимітайтесь. Мені ще попкорн за вами прибирати.